Як в оковах тяжко бути, ще й в самої себе. Страх, невірство та безвихідь розум полоняють, і у лапах того звіра знову опиняюсь. Стан притуплюється з часом, все наче спокійно, враз зненацька, як нагряне, так накаламутить, душу, серце, ум стривожить. Як же далі бути? Те, чого все так боялась, трапилось сьогодні. Знаю, це від Тебе, Боже, хочеш, щоб смирилась, щоб з найбільшим страхуванням вся ця дрібнота згубилась. Б'юсь сьогодні, як давно вже, б'юсь за виживання, боляче, а як інакше заново родитись, неможливо без страждання, той найважливіший крок зробити, все віддати в руки Божі, волі Його святій покоритись. Знемагаю у цій битві, підкріпи, благаю, все частіше і частіше я до Тебе прибігаю. Дай всім серцем в Твої руки святії віддатись і собі ніколи грішно більш не довіряти. Зміцни віру і надію, що усе здолаю, що з Тобою точно, Христе, битву не програю. Взамін заповідями Твоїми Тобі повертаю. Явив мені перемогу над перемогами усіми. Звільни мене від ярма тяжкого, від самої себе.